Добрий ранок, ми з України. І вибачаю, що в такому вигляді, але наскільки швидко могла, настільки швидко і записую. Всіх вітаю. <laughs> Ось. Так, я довго сплю, тому що я досі хворію трохи, ну, ви знаєте, виклигиваю. У мене зірвані всі трубки, зірваний телефон просто. І, ну, я з того часу, як бачила, що його не буде, дуже чекала, що його не буде. У мене мама написала: спите, а Кримський мост зірвали. <laughs> Ось. Тому <clears throat> я знаю, що дехто, ну, скажімо так, скептично ставився до того, що я казала, що його зірвуть. А я казала, що його там стояти не буде. Дійсно. Бо не йшло йому там стояти далі, любі. І зараз мені хочеться вам сказати, ви трохи боїтеся. Я вже бачила ваші коменти, Настя, а що нам буде за Кримський міст? Любі, міняйте свідомість на тему того, що нам буде. Ви краще думайте, що буде їм далі. Просто після цього. Розумієте? Це не наша проблема. Нам треба витримати. Ми давно терпимо, боже мій. Ми чекаємо звільнення, так? Тимчасово окуповані території. Території, близькі до лінії фронту, чекають, коли фронт відсунуть. Ми давно чекаємо. Це нормально для нас вже. Чого ви боїтеся? Давайте святкувати.